Є безліч любителів дуже дрібних помідорів, на один укус, ними часто прикрашають різні страви, беруть в дорогу, далеко не всі дрібноплідні сорти можуть похвалитися відмінним смаком плодів, але є і такі, що не поступаються кращим великоплідних помідорів. Дуже непоганим варіантом представляється томат медова крапля, плодоносний дрібними смачними помідорками жовтого кольору. Історія вирощування сорту томатів медова крапля. Томат медова крапля відомий вже кілька років, але до недавнього часу не був зареєстрований в держреєстрі селекційних досягнень. Його насіння випускали агрофірми "Російський город" і "Гавриш", причому, судячи з відгуків городників, томати, що виростають з тих і інших насіння, значно відрізнялися один від одного. Зустрічається версія про гібридне походження медової краплі, проте встановлено, що з насіння від свого врожаю виростає той же самий сорт. Ці помідори вирощуються в основному в теплицях городниками-любителями і дрібними фермерами, а в 2019 році сорт за заявкою агрофірми «Гавриш» нарешті отримав прописку в державному реєстрі. Опис сорту: медова крапля – індетермінантний томат, кущ здатний виростати в тепличних умовах до 2-5 метрів. При цьому він дуже розгалужений, що вимагає обов'язкового формування, систематичного видалення пасинків і підв'язування до опор. Листя мають типову картопляну форму, великі плоди в порівнянні з різними різновидами томатів черрі, відносно великі, їх маса від 10 до 15, знаходяться в складі довгих кистей, де зібрані в кількості від 8 до 20 штук. Форма плоду грушоподібна, забарвлення в дозрілому стані жовта медова. Фарбування плодів в межах кисті протікає неодночасно, насіння дрібне, знаходяться в трьох камерах. Від м'якоті відокремлюються легко, сама м'якоть соковита, ароматна, характеристика томатів сорту медова крапля. Томат медова крапля не можна віднести до високоврожайних, в основному його цінують за симпатичні, навіть декоративні, смачні плоди. Максимальна врожайність в перерахунку на кущ становить 3 помідорів, а у відкритому ґрунті ще менше, що для величезного куща не дозволено мало, але для помідорів черрі це досить непоганий показник. За термінами дозрівання сорт відноситься до середньоранніх. Збір врожаю починається через 110-115 днів після появи сходів, плоди дуже солодкі, смак і аромат насичені. Якщо зібрати помідори недозрілими, вони здатні зберігатися до 1,5 місяців, поступово дозріваючи, основне їх призначення вживання в свіжому вигляді, але вони цілком підходять і для цільноплідного консервування, правда, Деякі помідори в банках розтріскуються. Стійкість до захворювань висока, до холодів низька при коливаннях погодних умов, температури і вологості повітря, а також ґрунту. Помідори схильні до розтріскування. У той же час особливих вимог до агротехніки у сорту немає, він доступний для вирощування будь-якому городнику. До переваг сорту медова крапля відносять чудовий, навіть десертний смак плодів непогано. Для дрібноплідного сорту врожайність, хорошу хворобостійкість, розтягнутість плодоношення, лежкість помідорів, зібраних в не зовсім дозрілому стані. Цікавий зовнішній вигляд і медовий смак цих помідорів дуже подобаються дітям, що успішно використовується батьками для зміцнення здоров'я свого потомства, використовують їх і в дієтичному харчуванні. Недоліками сорту вважають схильність плодів до розтріскування як на кущах, так і при консервуванні, необхідність частого пасинкування і підв'язування, примхливість в режимі поливу. Незручність вирощування цього сорту помідорів полягає в тому, що найменше зволікання з формуванням куща призводить до того, що кілька посаджених поруч рослин утворюють мало не тайгу, через яку важко пробратися, огріхи в поливі, перелив або, навпаки, пересушування ґрунту швидко призводять до масового розтріскування плодів. Досвідчені городники радять посадити у себе на ділянці лише 2-3 кущі медової краплі. Цього вистачить, щоб розкуштувати помідори, час від часу прикрашати ними різні страви і балувати діточок. На сік вони не годяться, забивають сітки насінням. Різати в салат клопітно. Особливості вирощування. Агротехніка томата медова крапля нескладна, але має деякі особливості, пов'язані з теплолюбні сорти і схильністю кущів до сильного розростання. У зв'язку з цим навіть на широті Києва його вирощують тільки в теплицях. Посів насіння на розсаду проводять в звичайні терміни на початку або середині березня. В залежності від клімату регіону і якості теплиці, при вирощуванні розсади не можна допускати її зніження. Надмірно теплий режим і зайві підгодівлі здатні викликати переростання розсади. Висаджують кущики досить вільно, залишаючи між ними не менше 50-60 см. Відразу ж при висадці обладнають опори. Зручніше підв'язувати рослини до шпалери, причому в теплиці вона повинна бути до самої стелі. Та й у відкритому ґрунті кущ виростає мінімум до 1,5 метрів. Формування починають відразу після появи перших пасинків. У відкритому ґрунті рекомендовано вести кущ в одне стебло, в захищеному – в два. Втім, навіть якщо садівники кидають все на самоплив, даючи рослинам досхочу розростатися, це не сильно позначається на загальній врожайності, але для такого підходу посадка повинна бути ще більш розрідженою. Кущі цвітуть і плодоносять довго.
В кінці літа залишилися квітки і дрібні зав'язі обривають, даючи дорости і дозріти іншим. Верхівки прищіпують, однак є ще одна особливість сорту – пасинки можуть виростати навіть з плодових кистей. Між плодами вони підлягають негайному видаленню, оскільки коливання вологості ґрунту можуть позначитися на цілісності плодів. Бажано організувати крапельний полив, пересихати ґрунті давати не можна, заболочуватися. Тим більше припиняють поливи тільки до кінця літа. Підживлення даються звичайною для томатів середнього терміну дозрівання схемою. При настанні холодів залишилися недостиглі плоди збирають, вони добре дозрівають в кімнатних умовах. Відгуки про томаті сорти медова крапля. Садила в цьому році, дуже сподобалися в це літо помідори різко почорніли у всіх і в теплиці, і на вулиці. Медова крапля потім відійшла, пустила нові листочки і плоди, збирала кілька разів помідори, у вересні зібрала останні зелені. Спочатку вони потихеньку дозрівали, ось зараз їх їмо, смак надзвичайно солодкий, найсмачніші помідори в брусницях. Томат помідор Цомфорюм 100 1 197, 0 0 5 0 4 0 Б 0 2 0 0 1 8 0 Б 0 0 0 0 Б 1 8 медова крапля. Просто супер томатик для діток. Дочка лопає як насіння. Татьєнхт. Томат помідор Цомфорюм 100 1 197, 0 0 5 0 4 0 Б 0 2 0 0 1 8 0 Б 0 0 0 0 Б 1 8. Садила медову краплю перший раз, влітку при дегустації здалася ніякої. Зібрані ж у вересні крапельки знайшли незвичайний, солодкий-солодкий, дуже багатий смак, буквально вибух смаку. Довгий приємний післясмак створювало відчуття свята на 15-20 хвилин, розмір оптимальний для помідорових цукерок, на один укус, досить лежкі, олеляхт. Томат помідорцом форюм 100 1 197, 0 0 5 0 4 0 Б 0 2 0 0 1 8 0 Б 0 0 0 0 Б 1 8. Не в захваті від цього сорту. Садили кілька років поспіль. Лист картопляний. Форма ягоди то, звичайно, цікава, але врожайність середня. Сорт болючий, за смаком мені не особливо подобається, кислуватий. Зате маленьких діточок томатики черрі приваблюють, у засолюванні медова крапля тріскається, мірабелла. Томат помідор Цомфорюм 100 1 197, 0 0 5 0 4 0 Б 0 2 0 0 1 8 0 б 0 б 0 0 0 б 1 8 впаг 3. Я теж медову краплю угростила, без пасинкування, там вона зростанням невелика, близько 1, навіть трохи нижче була, підв'язувати обов'язково, інакше кущ звалиться, очень сильно, як черрі, вона в пасинки не йде. Сама росла в 3-4 стебла. Олена Хтп. Дача в Тврю індекс, Шовтопіц 53459 відео. Спеціаліст про сорт медова крапля. Томат медова крапля вельми цікавий варіант для любителів дуже дрібних помідорів. Це обумовлено чудовим смаком плодів, але інші характеристики сорту призводять до того, що городники садять у себе лише кілька його кущів. Цього достатньо для використання врожаю в якості десерту, але для заготовок такі помідори підходять погано.